Земноводні. Земноводні або амфібії – це тварини, які в дорослому стані здебільшого поширені на суходолі, проте їхнє розмноження і розвиток відбуваються у воді. Вони мають дві пари кінцівок для пересування на суходолі, які закінчуються пальцями. Шкіра гола, багата на залози. Дорослі земноводні дихають за допомогою легенів та через шкіру, а їхні личинки за допомогою зябер. Серце трикамерне, є два кола кровообігу. Це роздільностатеві тварини, розвиток у них непрямий. Клас земноводні або амфібії налічує близько чотири тисячі сучасних видів, в Україні сімнадцять видів. Тіло земноводних складається з таких самих відділів, що й у риб, з голови, тулуба і хвоста. Але в жаб, ропух і деяких інших представників цього класу хвостовий відділ не виражений. Шкіра земноводних гола, без луски. У ній є багато залоз, які виділяють слиз, що зволожує поверхню тіла і полегшує газообмін через шкіру. Скелет земноводних складніший за скелет риби у зв'язку з появою парних кінцівок. Їхній хребет поділений на шийний, тулубовий, крижовий та хвостовий відділи. Єдиний шийний хребець з'єднує голову з тулубом. Кількість тулубових хребців, так само як і в хвостових, може бути різною у різних представників класу. А до єдиного крижового хребця приєднуються кістки тазового поясу. Земноводні не мають ребер, лише у тритонів і саламандр є невеличкі ребра. Череп у земноводних переважно хрящовий і складається з меншої кількості кісток, ніж череп у кісткових риб. До скелета кінцівок відносять кістки вільних кінцівок, передніх і задніх та їхніх поясів. Він має типову для наземних хребетних тварин будову. Мускулатура характеризується насамперед розвитком м'язів кінцівок та їхніх поясів. М'язи земноводних поділяються на групи, що виконують спільні функції, наприклад, м'язи, які згинають кінцівки, або м'язи, які розгинають кінцівки. Травна система земноводних починається ротоглотковою порожниною, яка переходить у стравохід. Сюди відкриваються протоки слинних залоз. Але слина не містить ферментів, тобто сполук, які перетравлюють поживні речовини. Вона лише зволожує їжу, що полегшує її ковтання. На дні ротоглотки розташований язик. У жаб і ропух він вкритий клейкою речовиною та прикріплений до дна ротоглотки переднім кінцем, тоді як задня його частина вільна. Жаба під час полювання, помітивши здобич, переважно комах, викидає з ротової порожнини язик, до якого приклеюється жертва. Усі зуби земноводних однакові і призначені лише для отримання їжі. При ковтанні їжі очі втягуються, тиснуть на стінки ротоглотки, сприяючи проштовхуванню їжі до стравоходу. Їжа перетравлюється у шлунку та кишечнику, в який відкриваються протоки травних залоз, печінки та підшлункової залози. Кишечник, як і в хрящових риб, відкривається у клоаку. Видільна система земноводних за загальним планом будови нагадує видільну систему кісткових риб. Але у земноводних вона відкривається в клоаку, а не самостійним отвором.
Земноводні в дорослому стані дихають здебільшого за допомогою легенів. Легені – парні комірчасті мішки, які забезпечують дихання атмосферним киснем. Парні ніздрі з клапанами ведуть до носоглоткової порожнини, звідки повітря потрапляє до легеневих мішків. Під час вдиху у тварини опускається дно ротоглоткової порожнини, яка заповнюється повітрям, що проходить через ніздрі. Потім це дно піднімається і проштовхує повітря в легені. Клапани перешкоджають виходу повітря через ніздрі. Значну роль процесів дихання відіграє шкіра. Так, у жаб через шкіру може надходити близько половини необхідного кисню, а в далекосхідного тритона та американських безлегеневих саламандр газообмін відбувається виключно через шкіру та слизову ротоглоткової порожнини. Шкірне дихання забезпечує тривале перебування земноводних під водою. Суха шкіра не здатна пропускати гази, тому вона постійно зволожується слизом. Кровоносна система личинок земноводних побудована так само, як і в риб. Серце в них двокамерне і є лише одне коло кровообігу, а в дорослих земноводних серце має три камери, два передсердя та шлуночок. Центральна нервова система земноводних складається з тих самих відділів, що й у риб, але в них краще розвинений передній мозок. У ньому, на відміну від риб, розвинені півкулі, які відповідають за складну поведінку. Мозочок земноводних розвинений трохи гірше, бо їхні рухи досить одноманітні. Від пересихання очі захищені трьома повіками. У земноводних розвинений колірний зір. У хвостатих земноводних добре виражена регенерація, особливо личинок. У них може відновлюватися хвіст, кінцівки.